Підтримка наших захисників та їх родин – пріоритет номер один. Це стосується не лише соціальних ініціатив, а й освіти. Саме тому в Україні вже вдруге стартує освітньо-грантова програма «Траєкторія» – проект, що дає ветеранам не лише знання, а й реальну фінансову допомогу для втілення бізнес-мрій.
«Траєкторія 2» – це насправді освітньо-грантова програма, яка створена спеціально для ветеранів, військовослужбовців та членів їх родин. І спрямована вона на освіту у сфері підприємництва. Наразі ми розуміємо, що багато хто потребує такої ком'юніті, підтримуючого спілкування, хоче отримати можливість реалізувати себе в підприємництві. Тому такий проєкт – це є можливістю навчитися, отримати базові знання, отримати менторську підтримку, отримати фінансування на реалізацію. І найважливіше – це побудувати ком'юніті таку, яка допоможе підтримувати один одного.
У рамках програми на учасників чекають 2 місяці інтенсивного навчання з маркетингу, цифровізації та основ бізнесу. Експерти проведуть лекції як онлайн, так і офлайн на базі 11 центрів «Дія.Бізнес», зокрема і у Бучі.
Якщо говорити про Бучу, у нас будуть відібрані учасники на офлайн навчання. Кожного тижня вони проходитимуть дві лекції онлайн на національному рівні. Це різні теми: і фінанси, і маркетинг, і цифрова грамотність, і безбар'єрність, юридичні аспекти, все, що стосується сфери підприємництва. І також один раз на тиждень вони навчатимуться у нас в Бучі в центрі, де теж матимуть дві лекції і менторську підтримку, менторські групові навчання.
Для участі необхідно заповнити заявку на сайті «Траєкторії» та підготувати презентацію своєї бізнес-ідеї. У Центрі підтримки підприємців кажуть, нові знання та розвиток своєї справи може стати своєрідною реабілітацією та кроком у нове життя.
Звичайно, ми всі різні, звичайно, наш досвід в кожного різний, і ми саме тут будемо вам допомагати в цьому плані досконалитись. Але сьогодні ми повинні розуміти, що те життя, яке ми прожили, те життя, яке ми сьогодні маємо, те, що ви пережили як військові, як наші захисники і захисниці, ви маєте певне право і маєте певну можливість створити себе ще краще.
Подати заявку на участь можна до 23 березня на сайті «Траєкторії», де й ознайомитись з усіма деталями програми. «Траєкторія» – це не лише можливість отримати фінансування, а й можливість стати частиною спільноти підприємців, які своїми ідеями та проектами розбудовують економіку України у такий складний час.